Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Да, Микола Федорович, ми вас вітаємо щиро сердечно від імені Коростишівської міської ради, від секретаря міської ради Юрія Миколайовича Денисовця, від депутатського корпусу вітаємо вас з прекрасним життєвим ювілеєм, з вашим дев'яносторіччям.
Я я дякую вам.
Всі ми вам бажаємо при здоров'ї ще як мінімум зустріти сторіччя, щоб ми зустрілися з вами на сторіччі вашому. Добробуту вашій всій сім'ї, вашій всій родині, злагоди, терпіння, мирного неба над головою і всіх гараздів.
Дякую. І вам теж.
Хай збуваються всі ваші мрії і буде мир, любов і злагода у вашій великій родині. Коростишівська міська рада вітає вас.
Дякую.
Вітаю вас з прекрасним життєвим ювілеєм і подякою Коростишівської міської ради нагороджується Степанець Микола Федорович за вагомі трудові здобутки, багаторічне та самовіддане служіння обраній справі, доброту, чуйність та з нагоди дев'яносторіччя від дня народження.
Дякую.
Секретар міської ради Юрій Денисовець. Вітаю вас!
Дякую.
Виспівує соловейко у зеленім гаю, з
Дякую.
І, і подарунок, подарунок від міської ради.
ювілеєм ми сьогодні щиро вас вітаєм, з ювілеєм ми сьогодні щиро вас вітаєм.
Ще раз.
Хай із уст ваших прекрасних усмішка не сходить, хай із уст ваших прекрасних усмішка не сходить.